Друзі, привіт, мої глядачі. Мене звати Наталя, хто не знає, то приємно буде познайомитися. Продовжую розповідати про зустріч любові з Христом. В минулій рубриці я говорила, що до зустрічі з Христом приходимо ми як друзі, бо друзі нами Він називає. А власне також сьогодні говорити хочу, що також Ісус каже, як не прийдете до мене як діти, то не будете в Царстві Небесному. Власне, що говорить нам Біблія про це, що будьте як діти? Хотіла би вам це зачитати. Це є, наскільки я не помиляюсь, Матвія, Матвія, так, так, це Матвія, вісімнадцятий розділ. Того часу підійшов до Ісуса учні і мовлять, хто найбільший у небеснім царстві, Ісус покликав дитину, постав її серед них і каже, істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в небесне царство. Ну і ще також в інших відривках багато є в Святому Письмі розмова, власне, про дітей, будьте як діти. Я так задумуюся в своєму житті, якою я була дитиною, як в мене це відбувалося. Власне, я була такою дитиною дуже веселою, дуже такою, яка захоплювалася всім. Тобто дощем, вітром, зимою, тваринками, сніжинками. Дуже мене все це цікавило в дитинстві. І десь я думаю, що Ісус, власне, говорить, що любіть життя, любіть життя так, як діти. Діти люблять життя, вони захоплюються тим життям, вони бачать красу цього життя, вони бачать красу. От зараз осінь, так, каштани, клино, листя, листя. І кожне є, власне, різне, нема ні одного однакового. Як і людей на цій планеті, всі ми є різні, різносторонні. Ще також, що мені говорить, власне, діти. Діти є дуже довірливі. Дивіться, якщо взяти два-три роки, вони довіряють повністю своїм батькам.
Наприклад, як, як в мене це було? В мене є внуки вже, Нестору Богдану десять років і Марії Аврори буде сім років. От Нестик в два-три рочки він все рівно він був таким осторожним, більше виваженим. Він не був таким спонтанним. Навіть будучи маленькою дитиною, він як, так якось все робив більш повільніше. А Авруся, вона спонтанна, емоційна, як люба дівчинка і жінка. Але саме головне, що ми коли з ними йшли гуляти, коли я з ними йшла гуляти, Аврора завжди: «Баба, лапай мене!» Тобто вона кидалась мені на руки, довіряла і розуміла, що я її злапаю. Вона знала, вона довіряла. І оце це до мене дуже промовляло, от, власне, через оцю фразу, через це, що Ісус говорив: будьте як діти, бо діти довіряють. Вони не можуть в малому віці два-три роки не самої приготувати, не зодягнутися, не поїсти. Тобто вони довіряють, що це зробить мама, що це зробить тато. Десь потім вже в дорослішому віці, так, діти, вони такі наполегливі, так, трошки стають, більш наполегливіші. Тобто, ну, приходить до мами: мамо, купи, да, я хочу. Мама не дозволяє, каже, йди до тата. А тато приходить, приходиш до тата, а тато теж, йди до мами, і так <laughs> відправляють деколи. От, але дитина є наполеглива, напевно, і Ісус також хотів, щоб ми були і довірливі, і, на, до, і наполегливі також. Навіть от якщо взяти, знову ж таки, процитувати в Біблії, де ми маємо Луки, одинадцятий вірш, це є п'ятий, одинадцятий розділ, одинадцятий розділ, це нам кажуть дев'ятий вірш. Отож кажу вам, просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і, кому, і тому, хто стукає, відчинять. Однак, коли ви, злими бувши, вмієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Тобто діти, вони дуже є наполегливими деколи, вони добиваються свого, ну купи морозиво, купи морозиво, ну баба, ну купи морозиво. Ну дитино, ну будеш кашляти, ну горло. Ні, ну купи, і деколи, ну та добре вже, але їж поволі, їж поволі, не, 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 все зразу, помаленьку. <laughs> І десь, напевно, Ісус, от, власне, каже, що будьте як діти, натхненні, захоплені. Навіть якщо взяти, коли ми виростаємо, так? От я, як була маленькою, я дуже любила дощ, гуляти в дощ дуже сильно любила, брала парасолю, вдягала гумаки, десь чи мала, чи не мала їх, але вдягалася. І як наш отець, до речі, Михайло Станчишин на школі Єлизар, він каже, немає в Бога поганої погоди, є погане вбрання. <laughs> От, а я ще можу додати, є стан поганий стан душі, коли десь ми в якійсь депресії, апатії, десь собі навіюємо щось. От, ну не потрібні, не повинні ті речі нами керувати і емоції, а ми повинні, бо маємо свободу вибору керувати ми собою, а не емоції і ці стани нами. Тому десь на це нарікаємо, от, ну, погана погода, холодно, так, правильно, бо це є вихід з комфорту. А для дітей, для дітей, ну, вихід з комфорту в них навіть такого розуміння немає. Я навіть, навіть пам'ятаю, як Нестор ходив в школу у Львові, то дощ не дощ, люба погода, діти йшли три рази гуляти. Три рази гуляти. Вдягалися відповідно до дощу, так, з парасольками, з такими плащовиками, в гумовці і йшли гуляти. Так? І в тому плані діти не нарікали на, на дощ, що погана погода, ми не підемо гуляти. Ні. Тобто діти десь бавилися в тих калюжах, сміялися, раділи і десь тому натхнення також получали. Тому Ісус каже, будьте як діти, щасливі, радіс, радісні. І дякуйте, дякуйте як діти в цьому натхненні, в цій цікавості, в цьому захопленні. І просіть, просіть, і буде дано вам з натхненням, як діти також просять, і довіряйте. Довіряйте Господу, бо Господь, якщо ми, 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 батьки, наприклад, злі бувши, чому Господь каже злі бувши? Тому що ми є в первородному гріху, ми злі бувши. Так, бо цей первородний гріх, власне, нас отак, ем, як кажуть, інфікував, я так кажу, інфікував. І злими бувши. І то ми вміємо своїм дітям добрі дари давати, так? Не даємо, коли дитина просить їсти камінь дитини, так? Але, власне, наскільки Отець наш, люблячий батько, він дає нам Духа Святого, дає нам цю благодать, наповнення Духом Святим своєї любові. Тому вас заохочую приходити до Отця, до, до Ісуса, приходити також в довірі улюблених Божих дітей, бо ми того варті. Ми варті, бо Господь, бо ми є творіння, Господь Творець, а ми Його творіння, і Він нас любить як синів і дочок.
От так десь на цьому буду вже сьогодні завершувати. Надіюсь, це моє і свідчення, і читання Слова Божого буде для вас корисним. От, тому я е, хочу бути для вас корисному і десь, можливо, кожен хтось з вас, хай хоч одне слово, але з цього візьме. На славу Божу, до зустрічі, обіймаю вас, па-па.